Ну, в тебе негативний сценарій в житті починається тоді, коли ти починаєш зраджувати себе.
От.
От коли ти зустрічаєшся з чоловіком, да, ти відчуваєш від нього е- не зовсім той стан, да, своїй самоцінності, якою би хотіла бути. І ти починаєш з собою немов домовлятися, а він зміниться, а я його зміню, а я трошки потерплю, а воно якось наладиться. От звідси починаються проблеми у жінок зазвичай. Ніфіга ти не зміниш, ніфіга він не зміниться, ніфіга час там не дасть тобі можливість, да, звикнути.
Я не вірю, що я можу подобатись.
Чому ти не віриш, що ти можеш подобатися?
От, от не знаю, я вже задавала собі мільйон раз це питання і не розумію. Зі сторони красива, да, ну там вага є, ну то ж є чоловіки, які люблять. Не всі ж чоловіки люблять худих, правда?
Закривай очі. Зроби глибокий вдох, видох. Зараз відчуй, напроти тебе з'являється фантом чоловіка, такий може зробити тебе щасливою. Якого ти можеш зробити щасливою. От він починає до тебе зараз підходити близько-близько і прям починає обнімати. І в тебе зараз з'явиться от цифра перша.
Мені перший
Яка?
три.
Три. Ти це ти тобі три роки. Зараз картинки підуть. Що там трапилось з тобою? Хто тебе там не прийняв? Хто тобі дав це відчуття, що потрібно заслуговувати любов? Не тому, що ти от є така, яка ти є, а тобі потрібно заслуговувати. Що з тобою щось не так.
Мені здається, це в садочку дітки дразнилися з приводу моєї руки, я завжди вчилася заб- захищатися. Ну, я не можу сказати, що це сто відсотків, це моя зараз така думка.
Давай, картинка зараз піде. Ти це ти тобі три роки. Де ти зараз? В приміщенні, на вулиці?
Приміщення.
А є там ще хтось, крім тебе?
Повно-повно дітей.
Да, що вони роблять?
Вони мене трогають, як наче, знаєте, як вони дивляться на мене, як на якесь... Колись був мультик «Квазімодо», я завжди себе інколи з ним порівнювала, коли я була мені в перехідному віці.
Да, от зараз, зараз, да, зараз там з'являюсь я, підходжу до тебе, от беру тебе за твою ручку, та, от піднімаю і, і говорю, що ти особлива.
Я порівнювала себе з тою Квазімодою.
Ти особлива. Всім дітькам, дітям говорю, що ти особлива. І ця ось рука твоя, цей дефект на руці твоєї, свідчення про те, що ти особлива. Тебе Боженька вибрав для чогось особливого. Да, і всі діти слухають прямо мене, дивляться на тебе. Як тобі?
Хочеться сказати мені, що я це знаю.
Да.
Я не знаю чому, але мені хочеться так сказати.
Да. Дозволь собі прийняти рішення, що ти особлива. Що ти не бракована, а ти особлива. Почуй. Рука твоя, вона не бракована. Вона особлива.
Дуже влучно, дуже влучно сказано. Прям,
Як, як діти, як діти реагують там?
наверно, ідеальне поєднання. Дивляться з захватом.
Да. Зараз давай, зберігай цей стан, ти це ти тут і зараз. Відкривай очі. От я зараз не твій терапевт, просто чоловік. Да, підходжу до тебе і говорю, ти особлива. Для мене ти особлива. Люблю тебе, душа. Як в тілові.
Хочеться обнятися, притулитися.
Да, уже ж не, не то тікаєш, уже ж не назад не бачиш, тіло ж твоє прям вперед пішло.